З нами на зв'язку вже є наш експерт Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, я рада вітати вас у нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Ну, назва нашого етеру сьогодні «Коли впаде Кримський міст», і говоримо про це, зокрема, і через те, що латвійський дипломат Лінас Лінкявічус у соцмережах натякнув, що Збройні сили України можуть незабаром знищити от переправу через Керченську протоку. От як ви вважаєте, чи є взагалі передумови до цього?
В принципі, все залежить від того, який саме сценарій може бути для цього використаний. Те, що Керченський міст – це не проста ціль, це правда. А в дві тисячі двадцять другому році, коли було по ньому нанесено перший удар, і досить таки вдалий, ефективний, тоді було зруйновано два прольоти, як мінімум, саме автомобільної частини, пошкоджено ще третій прольот автомобільної частини, а також безпосередньо було нанесено серйозні пошкодження на одній з залізничних гілок. І довгий час вони і працювали тільки в реверсі після цього, залізнична частина, але це не заважало, тим не менш, виконувати логістичні функції залізничної саме складової. Але після цього було значно підсилено їх протиповітряну оборону. І не тільки. Він зараз достатньо серйозно захищений. І, як на мене, в першу чергу повинна бути сформована, сформовані умови, щоб нанести ефективний, можливо, навіть комбінований удар саме по Керченському мосту. І цього ми і чекаємо, і не тільки ми, а й відповідні силові структури, які і працюють над формуванням цих умов.
От, пане Олександре, якраз про П П О, от буквально в неділю Збройні сили атакували військову частину якраз протиповітряної оборони Збройних сил в Криму. Ну і ще три схожі удари по Криму вчора відбулися. Чи можна взагалі припустити, що це, власне, і є підготовка до знищення Кримського мосту?
Цілком можливо, цілком можливо, тому що той прильот, який відбувався на аеродромі Джанкой, коли було знищено дивізіон комплексів С чотириста, то це, називаємо їх так, умовно вхідні ворота до повітряного простору тимчасово окупованого півострова Крим. І ці вхідні ворота, вони були знищені. Це був дивізіон вісімнадцятого зенитно-ракетного полку. А в принципі є ще два дивізіони вісімнадцятого З Р П, які розміщуються в Криму. Це один дивізіон, він знаходиться в районі Феодосії, а інший з вісімнадцятого З Р П, інший на мисі Тарханкут, і там розміщено ще й третій радіотехнічний полк на мисі Тарханкут.
Отже, скажімо так, вхідні ворота взламали. І далі це вже е, робота по або повному знищенню е, цієї компоненти, бо е, вісімнадцятий З Р П і ці дивізіони – це дивізіони великого радіусу дії. Тобто С чотириста – це комплекс великого радіусу дії, який протидіє, ну, наприклад, ракетам. Е, крилатим ракетам дозвукового типу, балістичним ракетам е, надзвукового типу і так далі, і таке інше. Зменшення кількості С чотириста на півострові Крим значно підвищує вирогідність більш успішних е, якихось сценаріїв щодо Керченського мосту.
От цікаво, що голова Ем Зе Ес Латвії якраз заявив, що Україна отримала західну зброю, але з дозволом бити по Росії. Ну і водночас маємо вже оцю згадану заяву колишнього очільника Ем Зе Ес Латвії про Кримський міст. Як ви думаєте, латвійці щось знають?
Так, так Крим – це не Росія, Крим – це Україна. Тут не треба якихось дозволу, якогось дозволу.
Ні, ну звичайно.
До того ж, Керченський міст має відповідну частину, яка знаходиться в наших територіальних водах. Те, що вони тимчасово окуповані, це інше питання. Тут е, заява, скоріш за все, вона е, стосувалася безпосередньо материкової території Російської Федерації. Але її можна розуміти по-різному. О, коли говорять, що ми отримали дозвіл на якісь засоби ураження від наших партнерів, окей, найцікавіше, на які саме. Бо, ну, наприклад, ми отримали дозвіл використовувати сто п'ятдесят п'ятого калібру снаряди ствольної артилерії по території Російської Федерації. Ну, це буде цікаво, так? А від якоїсь з країн? М- мабуть, від Німеччини, наприклад, від Rheinmetall, хоча навряд чи, бо Німеччина, вона намагається від цього абстрагуватися, від ударів по території Росії. Мабуть, від Франції отримали дозвіл на використання їх боєприпасів «Бонус», але це сто п'ятдесят п'ятий калібр. По території Російської Федерації, але все ж таки сто п'ятдесят п'ятий. А Storm Shadow, ракета, наприклад, Великої Британії, ми маємо право нею бити по території Російської Федерації. От тут буде вже цікавіше. Або ATACMS від США. Балістикою по ен пе зе це набагато цікавіше та феєричніше, аніж е, дронами. Тому от питання головне, яка номенклатура та яка зброя? Бо на усю зброю отримати такий дозвіл, це сто відсотків ми не отримали. І від залежності від того, що саме про яку зброю йдеться, можна говорити, чого очікувати найближчим часом.
Угу.
Хоча, мені здається, ми, якщо дійсно отримали такий дозвіл, то ми дуже скоро почуємо, що саме і куди саме прилетіло з боку України по Російській Федерації території, і саме з західного зразку.
От якщо завершити вже цю тему з Кримським мостом, от дехто з експертів каже, що ну це важка там монолітна споруда, яку не так легко зруйнувати, а дехто навпаки каже, ну що це міст як міст. А от як ви вважаєте, її важко зруйнувати?
Дивлячись, Дивлячись на те, куди бити. Ми ж почали розмову з чого? Ми почали розмову з того, що в двадцять другому році все пройшло, ну, ідеально майже. Майже. От якби усі дві гілки залізничної частини були пошкоджені, це було б чудово. А отже, зруйнувати автомобільну частину, як ми бачимо, не є великою проблемою. Головне, щоб були відповідні умови. А ураження залізничної частини також це не є якоюсь великою проблемою, її знищити точково по залізничній частині вдарити, ну, кількома ракетами з бетонобійною бойовою частиною осколково-фугасного типу. Але набагато складніше зруйнувати опору. От з опорою це е, дійсно набагато більше буде проблем. Хоча, якщо зруйнувати опори, е, то відновлення цієї частини займе набагато більше часу, аніж якщо буде зруйнована, ну, там, е, сам, е, сам автомобільний прольот або е, частина залізнична. Тому тут питання у тому, в яку саме частину бито, якою кількістю, якою номенклатурою і який очікується результат. Середньостроковий або довгостроковий. Хоча, знову ж таки, після удару двадцять другого року залізниця в реверсі працювала дуже довго, а гілка досі пошкоджена і не до кінця вона функціонабельна, друга гілка а, з залізничної частини.
От, до речі, пане Олександре, що цікаво, а оцими атакамсами, анонсованими раніше, можна оці опори, як ви кажете, зруйнувати? В теорії?
В теорії так, але це дуже складно, це треба багато цих ракет. Якщо це буде філігранна робота, ну, ракетою в опору влучити досить складно. А з бетонобійною бойовою частиною так, це можливо. Але е, треба буде використати не одну ракету, а енну кількість. Тільки е, дійсно професіонал, е, який може роз-, зробити такі розрахунки, який знає, що з себе уявляють ці опори, він може сказати, е, скільки потрібно буде результативних влучань. Але, в принципі, в теорії так, безумовно, можливо.
От, до речі, так вже, щоб завершити цю тему, бо багато в соцмережах українців цікавляться, справді, чому так важливо взагалі зруйнувати цей міст, якщо окупанти пробили собі сухопутний коридор до Криму. Чи це воно не пов'язано?
Е, так, але основна частина усіх матеріально-технічного забезпечення їх військ, воно здійснюється саме залізницею. І е, це основна логістична артерія, яка забезпечує їх південне угруповання, в яке входить три групи військ. Це група військ оборони Криму, це група військ Дніпро і це часткова група військ е, е, Схід.
Загальна кількість цієї всієї, цього всього угруповання майже двісті тисяч тільки особового складу. Тобто двісті тисяч тільки по особовому складу. А ще це техніка. Їх треба забезпечити боєприпасами, їх треба забезпечувати паливно-мастильними матеріалами кожного дня, їх треба забезпечити. Це величезна, величезний об'єм матеріально-технічного забезпечення двадцять чотири на сім нон-стоп, яке відбувається саме через сьогодні Керченський міст. І жодна автомобільна дорога по цьому сухопутному коридору, і вони зараз намагаються залізницю там будувати, так, це є, відповідно, у цьому є ризики, але ця залізниця в зоні ураження наших засобів ураження. Тому час від часу туди буде прилітати, і вона не зможе функціонувати постійно двадцять чотири на сім. Через Азовське море також налагодити через Таганро, з Таганрогу в Бердянськ або Маріуполь постачання вантажів недостатній об'єм буде. Тому так важливо саме зруйнувати Керченський міст. Якщо він буде зруйнований або хоча б втратить свою функціонабельність, через місяць у росіян буде критична ситуація з е, системою забезпечення передових підрозділів і не тільки, але і ще й тилових.
Сподіваємося, станеться це найближчим часом. І ще цікаво, що осінт-розслідувачі заявили, що у Білгородській області окупанти вже зводять новий військовий аеродром, і він, зокрема, дозволить приймати та відправляти військово-транспортні Іл сімдесят шість. От як ви думаєте, чи може загалом цей об'єкт стати таким плацдармом, щоб, ну, спробувати захопити, ну, до прикладу, Харків, який зараз от постійно обстрілюють якраз саме з Білгородської області?
Це нелогічно, тому що концентрація сил та засобів переважно, знову ж таки, може проводитися, якщо в Білгородській області, то або залізницею, або автомобільними шляхами. Іл сімдесят шість, він виключно ситуативно може забезпечувати такі потреби по перевезенню тих чи інших вантажів.
Ну, я мушу уточнити, очевидно, що я так розумію, наскільки от осінт-розслідувачі оприлюднили цю інформацію, там йдеться не лише про Іл сімдесят шість, тобто, зокрема, і Іл сімдесят шість там може бути, але так само журналісти акцентують на тому, що от, ймовірно, під готують, ну, такий плацдарм для захоплення чомусь Харкова.
Ну, якщо,
Цікаво вашу думку почути.
ну, знову ж таки, якщо там будуть розміщуватись не тільки Іл сімдесят шість, а взагалі або військово-транспортна авіація, або тактична авіація, побудувати такий аеродром для а, таких цілей, це не, не досить проста така задача, це не вирити там котлован, залити його бетоном, і ось тобі злітно-посадкова смуга. Ні. Це досить серйозний проект. Взагалі Росія за останні роки не будувала нові аеродроми, вона їх тільки закривала і демонтувала. Переважно саме цим вона і займалася. Тому питання, навіщо воно потрібно, тим більше Бєлгород.
Угу.
Це якраз ближня зона, до якої долітає все, що, все, що, все, що повинно долітати.
Все, що має долетіти, так.
Ми... Так, тому якщо там буде розміщуватись або Іл сімдесят шість, або навіть Су тридцять чотири, тактична авіація, фронтова, фронтова авіація, ну це ризик саме для цієї локації. Вона повинна розміщувати десь подалі від лінії, ну, від кордону, який фактично можна також вважати лінією боєзіткнення. Це буде для них, ну, скажімо так, це досить прикре самогубство буде для цих Іл сімдесят шість, якщо вони там будуть базуватися.
Ну, але тут цікаво якраз, пане Олександре, що, ну, справді, от як ви кажете, дійсно виглядає це нелогічно, але вже є інформація якраз, що ну, ще в червні минулого року до цього аеродрому почали цю дорогу прокладати і навіть зараз вже завершують зводити оцю злітно-посадкову смугу. Тобто це не за один день зведений, очевидно, аеродром, але бачите, цікаво, що досі якраз інформації про це будівництво не було, ну, принаймні ми не бачили, що Збройні сили, якийсь заяв, що вони гатили по цьому будівництву.
Ну, хай будують.
Ну, принаймні могли ж бути якісь такі превентивні удари?
А тут інше питання, навіщо е, гатити, поки ще будівництво відбувається? Найцікавіше, що, так, ну так найцікавіше, щоб там зібралися усі літаки, е, чогось вони там чекали, і тут прилітає.
Превентивно.
Добрий вечір. А, от і все. І крапочка буде поставлена в цій історії з цим аеродромом. Це ж цікавіше знищити не тільки сам аеродром, а ще й літаки, які там будуть розміщуватися, тим більше Іл сімдесят шість. Вони ж, їх не так багато у Росії, щоб можна було а, втрачати а, настільки, ну, настільки швидко і навіть у мінімальної кількості.
Ну, це, до речі, цікаво, справді, логічніша ваша е, така, ну, теорія, пропозиція, скажімо так. От, до речі, ще про Іл сімдесят шість, але вже інший, який сьогодні сів в Москві і який прямував до Москви з Ірану, і на борту відомо, що перебував якийсь військовий вантаж, і говорять про шахеди, зокрема. Тобто, ну, виходить, що гераней на Росії не вистачає. Ну, вони ж кажуть, що у них є оце виробництво, яке вони нарощують. Чому взагалі Іран далі приймає участь у цій такій шахедній історії?
Він отримує від Росії валюту, фінансову складову, а також технології. Іран отримує від Росії ракетні технології, він отримує інші для авіації, авіаційні технології. А в минулому році Іран отримав від Росії учбово-тренувальні, саме учбово-бойові літаки Як сто тридцять.
До того Іран не отримував таких, ну, більш-менш, але все ж таки сучасних літаків навіть такого рівня. Зараз вони готуються отримати Су тридцять п'ять, винищувачі багатофункціональні покоління чотири плюс плюс. Отже, для Ірану це також буде оновлення його потенціалу, мілітарного потенціалу і отримання відповідних технологій, яких в нього не було поки що. Тому він в цьому зацікавлений. З іншого боку, це демонстрація того, що Росія, вона дійсно не може сама себе задовольнити тією кількістю шахедів, які може виробляти на своєму виробництві для регулярного системного терору проти України. За квітень Росія, Росія використала по території України до трьохсот шахедів, приблизно до трьохсот одиниць. І це при тому, що в позаминулому місяці це було, цей показник був майже шістсот. А що сталося? А сталося те, що Іран вирішив побряцати зброєю перед Ізраїлем і запустив в напрямку Ізраїлю, ми пам'ятаємо, велику кількість, комбіновану кількість ракет та дронів камікадзе, серед яких були і шахеди. Про що це говорить? Це говорить про те, що Росія недоотримала партії шахедів, перший момент. Другий момент, все, що Іран виробляє, він фактично відправляє Росії і в невеликій кількості залишає собі. І після того, як було відправлено в напрямку Ізраїлю велика кількість шахедів, до Росії ці борти з шахедами не летіли. Тобто ось був такий люфт а, а, в питаннях забезпечення і Росії, і самозабезпечення Ірану.
Угу.
І знову ж таки, Росія не може сама себе забезпечити, якщо нема постачання від Ірану. В достатній кількості нема постачання, Росія не може запускати по десять, п'ятнадцять, двадцять шахедів кожної ночі по о, Україні.
Це, до речі, так цікаво. Тобто, виходить, якщо умовно з Ірану не будуть прибувати оці літаки з шахедами, тобто Ізраїлю, скажімо так, можна приготуватися, так?
Ну, в якомусь сенсі так. Хоча Іран повинен на чомусь базувати свою агресію. агресію. А чому саме наносити цей удар? Минулого разу він відповів на вбивство, знищення, ліквідацію в Сирії іранських функціонерів від корпусу вартових Ісламської революції.
Отже, їм, їм потрібна якась, їм треба якось свою агресію це, ну, пояснювати, що вони мають, вони повинні її якось так проявити масштабно. З іншого боку, Іран дійсно, він продемонстрував те, що, ну, по-перше, його ракети, вони не настільки налякали Ізраїль, вони майже всі були знищені, дев'яносто дев'ять відсотків, так само, як і дрони камікадзе. Отже, цією своєю агресією він ще й продемонстрував те, що насправді він не настільки потужний, як здавалося, і будь-яку загрозу з його боку можна їй протидіяти.
От цікаво ще, що сьогодні Збройні сили України ну, знову атакували нафтопереробний завод, бачили ці новини, це цього разу мова про Рязань, і, але попри оці перманентні удари України в ну, Росії не змогли, виглядає, от реалізувати якусь таку цю надійну протиповітряну оборону саме оцих об'єктів. Ну, тобто, це виходить, вони знають, що ми будемо бити по ен пе зе, бо вже це вкотре, на щастя, але вони не здатні їх захистити. От чому, на вашу думку?
Ну, то просто третій рік війни. Третій рік війни, і кожного місяця знищуються десятки одиниць російських засобів протиповітряної оборони, які повинні були б захищати повітряний простір Росії, а знищуються вони в Україні. І їй треба ці втрати також компенсувати. Виробництво засобів протиповітряної оборони – це не відновити з, зі складу танк або артилерію, або броньовану бойову машину. Отже, сотнями їх не відправляють в зону бойових дій. Їх неможливо кожного місяця компенсувати сотнями. Це одиниці. Одиниці засобів протиповітряної оборони можна компенсувати кожного місяця, а знищуються десятки. Отже, якась частина, вона відправляється з самої Росії до України для прикриття російських окупаційних військ. А все менше і менше, а все, точніше не так, все більше і більше російських міст залишаються від без а, засобів протиповітряної оборони, яких стає на території Російської Федерації все менше і менше. А от та, така ситуація складається. І тут в завершення хотів би сказати, що взагалі а, в Радянському Союзі навіть ніколи не було закрито повністю повітряний простір.
Угу.
Ніколи. А у Радянського Союзу були значно більший ресурс та потужності, аніж у Російської Федерації. У Російської Федерації за час її існування повітряний простір був ще більш відкритий, ще більш було там прогалин, білих плям, цих шпарин, аніж це було ще за радянських часів. Тому ситуація там у них тільки погіршується у цьому питанні.
Ну, цікаво. І ще от тема про те, що наприкінці травня Збройні сили Росії можуть почати новий великий наступ. Про це пише Більд. Ну і крім того, відомо, що от джерела видання в Збройних силах України повідомили, що можливий оцей наступ росіян на Харків саме із залученням від двадцяти до сорока тисяч осіб. І навіть наводить цитату, я зачитаю: «У такому разі нам доведеться приймати рішення, чи хочемо ми захищати північ чи схід, і те й інше робити неможливо». Наскільки взагалі можливий оцей такий сценарій, ну і чи справді, як от навели цитату, доведеться обирати?
Ні, я не думаю, що обирати доведеться. І якщо ми говоримо про наступ, двадцять-сорок тисяч на Харків, серйозно? Ну, <laughs> приводжу приклад. Авдіївка. Пікові, пікові наступальні дії від шістдесяти до вісімдесяти тисяч особового складу росіян. За п'ять місяців вони там втратили десь приблизно двадцять тисяч особового складу. Це компенсація цих втрат. Тобто двадцять тисяч на двадцять тисяч. Отже, сто двадцять тисяч тільки загальний об'єм людського ресурсу з вбитими та компенсацією вбитих за п'ять місяців. Я не рахую поранених і компенсацію поранених. Тобто це ще більше. Отже, за п'ять місяців на Авдіївку було витрачено тільки людського ресурсу, сконцентровано людського ресурсу більше, ніж сто двадцять тисяч. Отже, виникає питання: Харків, місто-мільйонник. Не просто місто-мільйонник один з найбільших а, в Україні, а навіть в Європі. І а, на нього двадцять-сорок тисяч? Ну, таке собі.
Угу. Тобто, як ви думаєте, це просто, ну, вигадки, чи це просто людина, в якої якесь джерело, яке робила просто припущення якісь, можливо, і більше цитує?
Ну, давайте так, це не була якась офіційна заява. Це ж правда, правда.
Ну, це, знову ж таки, анонімні джерела та...
А це, так, це якесь джерело, якому ми повинні довіряти, тому що воно хтось там. Отже, хто це міг бути? Звідки ця людина? З ГУР МО України, з Генерального штабу, з Міністерства оборони. Яку вона посаду займає? Може, це прибиральниця, і журналіст з Білду поспілкувався з прибиральницею, вона поділилася своїми думками щодо е, ситуації в Харкові. Ну, вона прибирає там в кабінеті Буданова і вважає, що вона до цього розуміється.
Ну, але чула, може, кажуть, от і передала. <laughs> Всяке може бути.
Ну, так слухайте, дійсно, я вже давно говорю про усі джерела, які не мають жодного прізвища, ім'я по батькові, якесь джерело, якому ми повинні довіряти.
Ну, так.
Чому ми повинні пустому якомусь місцю а, довіряти? Якійсь великій білій плямі.
Ну,
Ну, у мене є прізвище, у мене є ім'я, я з вами спілкуюся, ви знаєте, хто я, чим я займаюся. От можна спиратися на цю інформацію. А якщо на якесь неназване джерело, ну окей, якщо хоче хтось вірити.
ну, от бачите, просто в різних виданнях західних, особливо в різний час, я вже просто з посмішкою читаю такі новини, тому що ну які вже раз от повідомляють про якийсь там наступ, який там готує Росія і так далі, постійно наступає. З одного боку, може, лякають, з іншого боку, це все-таки Більд, в який, очевидно, в теорії може проникнути ця і російська пропаганда, там не може стати заручниками цього, ну хтось там щось сказав, джерело неофіційне.
Ну, там іноді дуже цікаві статті дійсно публікують, які прослідковуються російські наративи.
Але е, просто тут цікаво ще в контексті того, що, якщо я не помиляюся, Більд якраз перед початком вже повномасштабного вторгнення неодноразово повідомляв про великий наступ саме Більд. Саме на нього багато хто посилався і от казав, ну тобто тут така дуже дискусійна, все-таки це є достатньо авторитетне видання.
Ну, треба розуміти, тут треба розуміти ще про наступи. Ми говоримо про загальновійськовий наступ великий з метою захоплення Харкова, чи ми говоримо про диверсійно-терористичну діяльність в прикордонній смузі.
Угу.
От диверсійно-терористична діяльність в прикордонній смузі – це велика загроза для Харкова та Сум. Особливо тих сел та населених пунктів, які дуже близько від кордону. Козачі Лопані, наприклад. Козачі Лопані там трохи більше кілометру від кордону. І дійсно російська диверсійно-терористична група може зайти в Козачі Лопані, розпочати там бойові дії, там можуть бути зіткнення. І отже, з цього виникає питання, що це буде? Це буде наступ? Ні, це диверсійно-терористична діяльність, але інформаційно це можуть саме преподнос, саме преподнести саме як е, якийсь великий наступ, епічний і все таке інше.
Угу, угу, угу.
Ось бачите, вони зайшли, вони, вони розпочали, ось почалось.
Так, ну так, лякати трохи, так, використовується в такій психологічній своїй операції, в тому числі можуть принаймні. На завершення така цікава інформація про те, що в Україні хочуть, принаймні є такий законопроєкт, легалізувати приватні військові компанії. У Верховній Раді зареєстрували от відповідний проект. Прокоментуйте, як ви взагалі до цього ставитеся? Це можливо взагалі в Україні приватні військові компанії, як ви гадаєте?
Станом на зараз я не впевнений, що це доречно в контексті українських приватних військових компаній, тому що це може бути використано негативно, з негативного боку саме Російською Федерацією.
Угу.
Але ще до початку повномасштабного вторгнення в Україну я підтримував таку, вона неодноразово лунала ця ідея, і я її підтримував. Приватна військова компанія, їх реєстрація і існування в Україні будуть доречні після війни.
Саме після війни, але не е, під час. А це пов'язано ще й з тим, що після закінчення війни багато військових, які не зможуть одразу пристосуватися до е, мирного життя, цивільного життя, вони зможуть себе реалізовувати і надалі як військові, саме в приватних військових компаніях. Це дуже важливий фактор, особливо в питаннях реабілітації і впевненості в собі військових, які е, вже будуть змушені пристосовуватись до мирного життя. Тобто це, це буде не настільки морально та психологічно критичний момент, е, злам е, саме цієї адаптації.